Буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. В студії для вас працює Віктор Мозалевський, а також я радий вітати нашу гостю Марія Маєвська, голова культурно-масового департаменту Вінницької молодіжної ради при відділі молодіжної політики. Вітаю вас, Марія.
Вітаю вас.
І сьогодні ми поговоримо, знаєте, про студентське життя, яке поза парами, поза навчанням, але яке, в принципі, може достатньо розвинути студента як особистість і навіть допомогти побудувати йому і кар'єру. Так? От поговоримо про студентське дозвілля, корисне студентське дозвілля. І розкажіть, будь ласка, спочатку про роботу культурно-масового департаменту, так, Вінницької молодіжної ради, чим наразі він займається? І ви особисто там чим займаєтеся?
Так, останній рік, саме 2023 рік, ми зосередили свою увагу на заходах політичного спрямування для громадської обізнаності молоді, саме студентської молоді і не лише, зокрема, це 10-11 клас школярі, яким це досить актуально для розуміння взагалі подальшого майбутнього як громадянинів в Україні. Через це більшість заходів вони були не лише лекторного такого формату, це були поєднання різноманітних лекцій і водночас з практикою. Ми зосередили свою увагу на різноманітних симуляційних іграх. Перший такий варіант – це були політичні симуляційні ігри, де ми намагалися вирішити основні проблеми громади і розрізняли різноманітні політичні маніпуляції. Близько 40 людей прийшло на цей захід, це було досить актуально. Після цього ми робили такі невеличкі це дискусії, дебати на різноманітні теми і зосередили свою увагу саме на цікавих таких іграх. Одним з таких нових напрацювань це були ігри козацького спрямування з державотворення. Тобто це для того, щоб молодь могла дізнатися більше про різноманітні ідеології, про те, як співпрацювати одне з одним, про різноманітні політичні внутрішні проблеми і зовнішні, про те, що потрібно якось домовлятися з сусідами. Якщо ви бажаєте щось отримати, потрібно вступати в певні клани, інститути. Тобто це в такому варіанті, коли в нас розділялося на декілька груп людей, осіб, ми проводили такі ігри, і зараз ми напрацьовуємо цей формат, щоб пізніше це зробити більш на глобальному рівні, як міжуніверситетські ігри.
От як виглядає ця гра? Це настільна гра з якимись картками, чи взагалі що це таке? Яке воно насправді?
Воно більше на комунікацію. У нас близько 5-6 команд, по 4-5 людей, які збираються один напроти одного.
Угу.
Кожен обирає ідеологію конкретного спрямування, чи це може бути лібертаріанство, нові такі ідеології неолібералізму, чи це звичайний консерватизм, лібералізм, соціал-демократизм.
Тобто кожен ознайомлюється зі специфікою, і відповідно до специфіки ідеології своєї країни вони повинні розуміти, як саме і що вони можуть зробити. Гра ділиться на 4-5 раундів, залежно від того, що на третьому-четвертому раунді хтось може зробити певну таку зброю і після цього знищити навіть інші держави.
Угу.
Тобто це гра на те, що ви всі можете жити мирно, обираючи якусь певну доктрину і перемогти тільки відповідно до якихось індексів і показників вашої держави, чи зруйнувати агресивним шляхом всі держави і також перемогти. Тобто, залежно від вашого обрання шляху, ви можете перемогти як таким демократичним шляхом, так і авторитарно-тоталітарним.
Знаєте, поки, певно, не почав грати цю гру, не спробував її пограти, я, наприклад, до кінця ще не розумію, як вона проходить, так? Тобто, ну, суть, структуру я зрозумів, скільки команд і скільки учасників в команді, але що значить створити якусь зброю? Ну, ти ж сидиш за столом, так, і це можна просто прописав, що ми створили зброю і ми захопили якісь країни, так, наприклад?
<laughs> У нас розписані повністю дії, які можливі відповідно до різноманітних ідеологій. Чи це створення захисних мурів, чи це створення певної зброї, чи це створення певного банкету для підвищення рівню задоволення населення.
Угу.
І від цього підвищуються певні індикатори. Це індикатори військової структури, це індикатори соціального задоволення, це індикатори певної міжнародної політики. Відбувається це дійсно як гра політичного формату, тому що кожен розуміє, що від певних дій, від певної комунікації з громадянами країни вони можуть отримати як певний плюс, так і мінус. Однак все залежить від гравців в команді, тому що недармо в нас обирається 4-5 осіб, це козацька старшина. Це гетьман, це осавул, це хорунжий, це писар, який відповідає за певні законодавчі акти і за комунікацію з іншими козацькими державами. Тому ми розглядаємо саме цю гру як взаємодію і розуміння внутрішньої політики, тобто всередині команди, і зовнішньої політики, саме як цю співпрацю з іншими державами.
І ви розвиваєте у студентів причинно-наслідкові зв'язки.
Так.
Якщо я щось зроблю зараз, воно мені може відгукнутися навіть через 10 років, але воно відгукнеться якимось чином обов'язково. Ну, знаєте, сам хочу пограти, тому що в часи мого студентства таких ігор не було, на жаль, і я втратив, так, я і моє покоління в цьому втратило, тому що ми цього не вивчали на такому нібито примітивному ігровому рівні, так, але його можна накладати і на життя. І вже студент іде на вибори вже підготовлений.
Так. Саме на парламентські і президентські вибори, щоб зменшити цей вплив політичних маніпуляцій на свідомість, коли базово питаєш у студентів, в чому різниця між якоюсь пропорціональною системою виборів чи мажоритарною системою, вони навіть не розуміють, що якоюсь системою можна обирати.
Угу.
І ми розуміємо, що зараз така ситуація в країні, коли ми не можемо проводити вибори і немає навіть на це фінансування. Однак в подальшому вони відбудуться, тому що ми живемо в демократичній країні. А задля того, щоб зберігати цю демократію, повинен бути реально високий рівень не лише освіченого населення в плані отримання освіти, але й грамотного населення, яке може цю освіту застосовувати і обирати такі провладні органи, які дійсно будуть змінювати щось найкраще.
Ви спостерігаєте збільшення зацікавленості у студентів до таких типів ігор?
Так, спостерігається, тому що зараз саме це національно-патріотичне виховання, воно стоїть на першому місці. Там, де патріотичне національне виховання, там, звичайно, політична і громадська обізнаність, тому що без цього ніяк. Якщо ми зберігаємо саме нашу національну титульну державу, ми повинні розуміти, яким саме чином це робиться. Через це зараз молодь дуже акцентує на цьому увагу. Зрозуміло, що нам потрібно працювати більше з просвітницьким форматом, щоб більшість людей охопити. Однак, звичайно, це відсоткове співвідношення, воно зросло значно.
Угу. Ну, ви свою роботу робите в своїх межах, так, для старшокласників, для студентів, і вже на 21 жовтня, так, буде.
Студентів. Так, вже 21 жовтня ми з Вінницькою молодіжною радою плануємо такий міжуніверситетський турнір за підтримки відділу молодіжної політики. Сподіваємось запросити всі університети міста, щоб якраз пограти в цю гру і дізнатися більше про різні політичні маніпуляції, політичні системи.
Ви зараз навчаєтесь в Донецькому національному університеті, так?
Так.
І, певно, переважно більшість заходів для студентів проводите саме ви, так? Ну, організовуєте, намагаєтесь організовувати і, в принципі, організовуєте їх.
Намагаюсь.
Скажіть, будь ласка, які зараз студенти, наскільки вони активні в плані такого корисного дозвілля? І наскільки вони йдуть активно на контакт, кажуть, так, Марія, давай, супер, ми з тобою будемо займатися.
Наразі досить багато реально активної молоді, зокрема, це, як завжди, перший курс, який тільки приходить і хоче дізнатися про все нове, тому перший і другий курс ми якраз і беремо таку практичну обробку. Зазвичай через те, що нам не вистачало в 2019 році цієї соціалізації у школі, і не вистачало навіть через онлайн-навчання в університеті, то ця потреба дуже велика. Цю потребу можна задовольнити, ходячи на різноманітні заходи в університеті або в місті. Ми хочемо, в нас є попит, в нас є пропозиція, і ми розуміємо, що зараз молодь хоче ходити на заходи, хоче ходити в університеті.
Угу.
Однак задля цього потрібно проводити знову ж таки просвітницьку діяльність і рекламувати ці заходи, показуючи їм, що їм це дасть.
Що їм це дасть?
Знову ж таки, окрім того, що вони здобудуть нові компетенції не лише з їх предмету, які вони вивчають на факультеті, але й більш такого загально обізнаного формату, вони зможуть їх втілити на практиці. Вони зможуть зрозуміти, що як можна використовувати певний лекторний формат, той самий на практиці, це як невеличкі семінари, ті самі заходи. Тобто ми показуємо ті самі причинно-наслідкові зв'язки і як можна щось отримувати і водночас втілювати в реальність.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про заходи, які ви проводили в університеті. Так, ми вже про ігри поговорили, так, а які ще заходи можуть зацікавити сучасних студентів, от на прикладі вашого університету?
На прикладі нашого університету це завжди будуть заходи на першому місці, це профорієнтаційні, задля розуміння того, як саме вони можуть певні компетенції, які вони здобули в університеті, потім втілити і знайти певну роботу і кар'єрного спрямування.
Угу.
Досить актуальна була тема в плані тайм-менеджменту, певного розвитку soft і hard скілів, але зараз це настільки вже приїлося, тому що досить багато цих заходів, що тут акцент такий вже більш навіть творчий має бути. Це заходи з акторської навіть майстерності, це заходи, певні танцювальні заходи. Тому намагатися поєднувати не лише такий навчальний формат, але й дозвілля, це також буде досить актуально для студентів.
Ви безпосередньо розробляєте план заходів?
Ми намагаємося з нашою командою, студентською радою Донецької національної, так і Вінницької молодіжної ради розробляти всі завдання разом. Тобто я зазвичай їх ініціюю, в мене зазвичай є ідеї, тому що я дуже хочу створювати саме ці заходи, щоб зацікавити цю молодь.
Угу.
Пізніше ми робимо обробку, розглядаємо, коли, який день ми зможемо це провести, і втілюємо разом зі студентами навіть.
Угу. А наскільки дослухається до вас викладацький склад, наскільки адміністрація йде на поступки, так, і йде на зустріч в організації таких заходів? Я не тільки про Донецький національний, ви ж проводите в інших вишах.
Так. Викладацький склад, він надзвичайно позитивно ставиться до будь-яких ініціатив молоді, і це не заангажована така теорія, що викладачі зазвичай самостійно проводять і муштрують студентів приходити на ці заходи.
Угу.
Ні, це йде не централізовано, це йде децентралізовано. Вся ініціатива така максимальна йде від студентів. А саме викладачі нам дають цей механізм, цей системний механізм і стимул це зробити. Тобто завдяки ним і відбуваються ці заходи, завдяки їхньому контролю. Однак насправді 70% цієї роботи, звичайно, на наших плечах. Це не тільки ідея ініціативи, це і робота.
Угу. Скільки ви витрачаєте на підготовку одного, наприклад, заходу? Ну, такого не дуже масштабного, такого достатньо середнього.
Не дуже масштабно. Насправді це 1-2 дні.
Це не більше. Особливо такої кропіткої роботи в тімбілдинг, коли ви разом сідаєте і у вас такий сильний брейншторм, то ви навіть можете це зробити за 2-3 години, цю ідею і концепцію проробити, далі розписати певний сценарій.
Угу.
Після цього насправді найбільше часу витрачається саме на піар ці компанії, на піар-технології. Певно, 50% часу дійсно на це витрачається. Це повинно пройти як мінімум 3-4 дні саме рекламної кампанії задля того, щоб ти розумів, що приблизно прийшло 20-30 студентів на твій захід. Перший же день, як запустив, перший день, як придумав, звичайно, ніхто не прийде. Тобто це така кропітка робота, і, звичайно, організовувати захід набагато легше це в періоді раз в тиждень, наприклад. Це щоб ґрунтовна робота з обдуманим процесом.
Добре, а як ви проводите рекламну кампанію заходу, так, серед студентів?
Звичайно, тут працює не тільки сарафанне радіо. В нас дуже сильно розвинуті в кожному з університетів Вінниччини це в соціальні мережі. Зокрема, зараз акцент, звичайно ж таки, на Інстаграмі і Телеграмі. Тому одразу поширюємо різноманітні публікації, такі яскраві афіші. Це надсилаємо як Інстаграм, так Телеграм і, звичайно, Фейсбук. В більшості випадків для викладацького складу. Тому саме через соціальні мережі акцент. І, окрім цього, працює також задля залучення молоді, це таке відкрите спілкування. Тобто з певного заходу, який ми вже проводимо під кінець, ми одразу агітуємо на наступний, тому що в нас приблизно вже напрацьований план на 2-3 тижні, якого саме спрямування в нас буде захід.
Угу.
Ми агітуємо і говоримо: зверніться до нас, якщо ви зацікавились. Тому ось так воно і працює зазвичай. Тому акцент, знову ж таки, на соціальні мережі і на зв'язки.
Я бачу у вас таку, ну, правильну таку, але шалену мотивацію, так, у вас особисто. Чи вдається вам мотивувати так інших членів своєї команди?
Насправді досить складне питання, тому що весь час мені здається, що моєї мотивації може вистачити на всіх.
Угу.
Одночас я розумію, що саме командна робота, вона є надзвичайно важливою, тому що ти не можеш постійно робити щось один. Ми розуміємо, що це зазвичай 3-4 таких самих однодумці, крейзі однодумці, які одразу готові з тобою втілювати всі ідеї за 15-16 хвилин, коли ти тільки телефонуєш і говориш: вибачай, що тебе відриваю від роботи, давай зробимо цей захід, бо мені прийшла ця ідея. І він такий одразу: чудово, нічого, відпрошусь раніше. Тому, мені здається, це не те, про як надихати людей, це більше про те, як знаходити таких самих людей з великою мотивацією.
Знаходити таких самих, так. Угу.
А такі є, і їх багато.
А до вас так, колектив, так мовити, обростає однодумцями, чи поки що ця цифра стала? Скільки у вас?
Ні, ми намагаємось весь час знаходити все більше і більше. Звичайно, це змінюються люди. Змінюється від того, як в них проходить певне кар'єрне зростання, змінюється від того, як в них змінюється взагалі ідеологія життя.
Водночас ми намагаємося все більше охоплювати молодь, тому що молодь зазвичай і не знає про те, як працюють різноманітні структури, інститути всередині університетів чи всередині міста. Через це наше завдання – це поширити вплив і розказати про те, як саме вони можуть і що вони можуть робити, окрім студентського навчання.
Тобто не всі розуміють свої можливості.
Не всі розуміють свої можливості і не всі шукають їх. Інколи це проблема така певної нашої ментальності, це про те, що ми чекаємо, коли нам хтось дасть цю інформацію.
Угу.
Мої однодумці, ми зазвичай це знаходили і усіма можливими варіантами намагалися вступити до певних громадської організації, знайти щось. Однак ми водночас розуміємо, що зараз зовсім інша динаміка, зовсім інші інтереси. І через це, через соціальні певні мережі ми намагаємось поширювати цю інформацію про те, яким саме чином молодь може активізуватися і втілювати свої мрії і ідеї.
І головне, що ви їм розповідаєте, що воно їм дасть, які вигоди воно їм принесе.
Так.
Марія Маєвська, голова культурно-масового департаменту при відділі молодіжної політики Вінницької молодіжної ради у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про якісне, правильне студентське дозвілля. І питання таке суто особисте: чи вистачає у вас часу на своє особисте, так мовити, життя, тому що і навчання, і така громадська робота, у вас таке поєднання, і чи досить вам часу для себе?
Це і є моє особисте життя водночас. Я намагаюся це поєднувати. Розумію, що інколи хочеться, щоб в добі було понад 24 години. Проте, коли це хобі і коли це покликання твоєї душі, коли це розуміння того, що ти не можеш жити без людей, без цього соціуму і не можеш надавати щось взамін, ти отримуєш набагато більше, і ти розумієш, що це витрата часу, нічого страшного. Тобто це і є моє особисте життя, тому що це є моєю частиною мого життя.
Можливо, нас зараз слухають студенти, можливо, навіть не першого, другого курсу, а старші, так, але які б ви їм могли поради дати для того, щоб організувати такі команди, які б працювали на покращення себе?
А перш за все, це знайомитись одне з одним, приходити на будь-які різноманітні просвітницькі заходи, де ви розумієте, що ви зможете знайти своїх однодумців, не боятися проявити активність, не боятися підійти першим. Одразу знаходьте цих людей, знаходьте цих комунікаторів, бачите просто в будівлі ці світлі гарячі очі, одразу підходьте, знайомитись і говорити, що саме ви хочете запланувати і чи ця людина погодиться. Я знаходила своїх однодумців у школі, коли очолювала шкільне врядування, я знаходила своїх однодумців в різних організаціях, я знаходила своїх однодумців в університеті.
Угу.
Тобто це саме ті інститути, які дають тобі можливості знаходити своїх людей.
Тобто в будь-якому випадку однодумці є.
Однодумці є, головне не боятися їх знайти.
Дякую вам, дякую, що не боїтесь знаходити і допомагаєте іншим це робити. Марія Маєвська, голова культурно-масового департаменту при відділі молодіжної політики Вінницької молодіжної ради, була у нас сьогодні в Вінницької молодіжної ради при відділі молодіжної політики. Так, правильно. Була у нас сьогодні в ефірі. Я сподіваюся, що цю інформацію, яку ми сьогодні проговорили, вона буде корисною для і старшокласників, і для студентів, і взагалі, хто хоче розвиватись. Дякую вам, що прийшли.
Дуже вам дякую.
Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.